<clears throat> Слава Ісусу Христу! восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Львові відбувся неканонічний псевдособор, на якому насильницько було приєднано греко-католицьку церкву із Московською православною церквою. Це був неканонічний собор, тому що на ньому були присутні тільки священники, не було жодного єпископа. Ви знаєте, напередодні ще в сорок четвертому році, якраз коли з першим приходом москалів, совєтів у наше рідне село, їх дуже цікавила дана парафія, і особливо наш священик, парох села Дмитро Ступак. Чому цікавило? Тому що парох тісно співпрацював з повстанцями, і їм потрібно було схилити Дмитра, священика Дмитра Ступака на свою сторону. Вони всякими методами, якими тільки можна, вони прекрасно були проінформовані про співпрацю Дмитра із повстанцями, про те, що він хоронить повстанців, про те, що він переховує повстанців. В селі були свої люди, були ястрибки, от, які інформували. Вони знали все про священика, але не чіпали, тому що їм потрібна була така душпастер, духовна особа. І коли вже відбувся псевдособор, от тоді вони вже категоричним з таким от папірцем приходять саме сюди. Отут знаходиться якраз плебанія, зараз це руїни, але це була плебанія, де жила сім'я душпастера Дмитра Ступака. І всього-навсього треба було просто підписати папірець, підписати папірець про те, що Дмитро переходить на Московську православну церкву, і ніхто його б не садив ні в тюрму, не вивозив в Сибір. Але Дмитро, який був патріотом, українцем, який був в часи українських національно-визвольних змагань, він був офіцером української галицької армії, він категорично відмовляється. І саме тут, у тих кімнатах, проводять обшуки, знаходять величезну кількість книг, під'їжджає грузовик, який забирає всі ті книги, і розголос пішов по всьому селу, що забирають нашого ксьондза. Позбігалися люди, всі спла-, плачуть, кричать, прощаються. Але священик казав: я вернуся, я обов'язково, ви, головне, живіть, ви не забувайте церкву, не забувайте моліться за мене. За... І десять років відсидів Дмитро Ступак в далеких Сибірах, коли повернувся до нас, до, до, на нашу парафію і ще прослужив вірою і правдою до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Дана руїна, тут саме де була, тут була контора колгоспна, пізніше тут була, взяли під приміщення школи.
І сьогодні, саме сьогодні, Папа Римський сказав, що це був великий злочин, цей Львівський псевдособор, злочин проти церкви, тому що це купка ен ка ве, ен ка ве есників, які просто зібралися, що їх там було десь двісті з чимось осіб, і половина з них були звичайні ен ка ве есники. Але церкву вони не знищили, вони її просто, церква існувала в катакомбах, церква існувала в підпіллю, і відродилася вона в кінці вісімдесятих років, ро-, роках завдяки таким людям, таким великим людям, як наш душпастер Дмитро Ступак.